Збираємо зараз капітально відновлений комплекс John Deere 1890. Ось бункер тут 1910 стоїть вже, потроху збирається докупи всі деталі відновлені. Сама сівалка цікава тим, що тут перероблювали міжряддя зі стандартного 19 на не зовсім стандартне 25 см. Це під замовлення власника сівалки. Розміщуватися тут буде 52 сошники. Ще такий цікавий момент. Дійшов час, звичайно, тут до збирання пневматичної системи. Труби нержавіючі тут встановлюємо. І тут вже будуть встановлені нового зразку грибки розподільчі. Ці грибки по нових версіях сівалок вони вже йдуть в стандарті, а тут була ще стара система. Ну, вона незручна в використанні, тому що, щоб її розкрити, почистити, наприклад, потрібно розкручувати, а якщо розкрутити, то можна загубити всі складові. Звичайно, що під час посівної це вдвічі-втричі незручно. Буде встановлена ось така зручна система, проста у використанні, в розбиранні, відкрили, почистили, закрили. А всередині ми виготовляємо такі ось ковпачки на розподільник, вони часто стираються. Ми виготовляємо їх з поліуретану, стійкого до стирання матеріалу. Тому, якщо цікаво, всі контакти у нас тут в шапці профілю є. Підписуйтесь, далі по інших роботах по відновленню тут і, звичайно, великий огляд по реставрації всього агрегату.